Скасування медичної таємниці для військовозобов'язаних. Що нам потрібно чекати? Верховна Рада нещодавно прийняла новий законопроект 12066, яким повністю змінює підхід до проходження ВЛК та до медичної таємниці. Якщо вам це цікаво, то обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну а я, зрозуміло, постараюся якомога простіше розповісти вам про це. Ну що, поїхали. 20 листопада 2024 року Верховна Рада підтримала в першому читанні досить цікавий законопроект 12066, який пропонує автоматичний обмін інформацією між електронною системою охорони здоров'я та єдиним державним реєстром призовників та військовозобов'язаних. Для чого це все робиться? Це, як повідомляє на Міністерство оборони України, робиться для того, щоб Міністерство оборони України повністю отримало доступ до результатів медичних оглядів призовників та військовозобов'язаних. І так, друзі, хто не знає, що на сьогоднішній день чинним законодавством України розголошення медичної інформації забороняється навіть між різними державними системами. Лікарська таємниця, вона охороняється законодавством про захист персональних даних. І саме цікаве те, що медична інформація не передається до інших реєстрів, а також дана інформація може бути розголошена виключно із згоди самої особи. Наприклад, якщо ти проходиш, ну як я адвокат, приходжу до лікарів на ВЛК разом із клієнтом, то обов'язково підписується згода про те, що він дійсно не заперечить про те, що медична інформація буде розголошена і я буду про неї знати. І так, що зміниться на сьогоднішній день? А зміниться те, що тепер пропонується зробити виключення, і медичні установи, які проводять військово-лікарську комісію, будуть автоматично передавати дані до системи «Оберіг». Ну, зрозуміло, що це поширюється і на цивільні лікарні, оскільки тепер, коли людина є військовозобов'язаною, буде проходити медкомісію або, наприклад, буде просто лікуватися, ця інформація буде також передаватися до даної системи. І саме цікаве те, що офіційна причина цього всього – це забезпечення національної безпеки, але ж питання виникає зовсім інше: хто матиме доступ до даної інформації? На це питання, друзі, відповіді повністю немає, але зрозуміло, що будуть мати доступ до даної інформації ті особи, які працюють в ТЦК і мають відповідні електронні ключі саме до даного реєстру. Але також виникають нові питання, на які поки невідомо взагалі, як воно буде діяти в майбутньому. Перше з них – чи буде збережена конфіденційність даних? Наступне питання. Хто гарантує, що доступ до інформації не зловживатиметься? Чи не стане це підставою для дискримінації за станом здоров'я, а також взагалі невідомо, чи буде якось впливати це в подальшому на проходження військової служби та на долю даної особи.
Ну і обов'язково потрібно з вами поговорити про ризики і про наслідки цього даного законопроекту. А говориться про те, що які ж є ризики? Це те, що може бути неконтрольований доступ до чужих і досить таких індивідуальних даних. Потенційне розголошення інформації, воно може бути досить шкідливим для пацієнта і особливо без його згоди. Тобто зрозуміло, що буде втрачена і довіра до самих же ж лікарів. Але саме цікаве, які можуть бути наслідки цього всього. А це говориться про те, що якщо ж даний законопроект прийметься все-таки і буде підписаний президентом, то зрозуміло, що інформацію про кожного військовозобов'язаного, який проходить військову службу або буде проходити військову службу, це все буде відомо для будь-якого державного службовця або військового, який має доступ до даного реєстру. І зрозуміло, що в такому випадку повністю втрачається конфіденційна лікарська таємниця. Але, друзі, хочу вас заспокоїти, що даний законопроект він був прийнятий лише в першому читанні і, зрозуміло, в другому читанні він може взагалі змінитися або взагалі не бути прийнятий. Але все ж таки краще бути готовим наперед, чим вже читати даний законопроект, коли вже він був прийнятий і підписаний. Тому обов'язково напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з даного приводу, чи доцільно це, чи недоцільно, обов'язково хочу її почути. І так, друзі, обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку на даний YouTube канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат з юридичної компанії Війтенко та партнери, Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!